Реальний <laughs> і дієвий спосіб літнього прищіплювання дерев абрикоса, персика, нектарина з результатом. І покажу, що не треба ото все накупляти там на тисячі. Просто елементарно, примітивно і ефективно, що не саме важливо. І буде результат, звичайно, результат приживаємості буде. Ото дивіться. Тепер дивіться, чим я працюю. Зараз я вам покажу основний результат. Обичний скотч, обичний скотч і обичний, як це він називається, будівельний ніж. Але він же в мене добитий до кінця. От я вам зараз покажу. Ось такі є, мені підогнали сорт Фордао, абрикос. Пізній, достигання його кінець вересня, середина жовтня, в залежності від погодних умов і від клімату, де воно буде рости. Всього-навсього два таких підігнали. Я зараз буду нашпілювати, ось, будь ласка, покажи, будь ласка, сюди. Це в мене сорт цунамі абрикос. Половина буде на Фордао сидіти, а половина буде цунамі. Тобто ранній і дуже пізній сорт. Ви зрозуміли саму суть? Дуже. Середина жовтня. Достигаємося абрикос. Ви розумієте? Я вам зараз все покажу, як можна таким досягти 100% врожаю. Ось, будь ласка, можна сюди підійти на секундочку? Ось. Покажу, дайте такий телефон на секундочку. Зараз я знов покажу. Ось це такий, бачите, нектаринчик зараз є. Таке навантаження тут шикардозне. Бачите, ну це вже буде в наступному відео. Ось. Приживаємось такого серйозно, дивіться. Дивіться, яка приживаємось. Тиждень назад робилося таким самим скотчем. Скотч просто трошки другий. Дивіться, як все прижилося. Зверніть увагу, а? Бачите? 100% приживаємось. Ось. Ось дивіться. Бачите? 100% приживаємось. Це сорт персика. Харнас на ранній сорт. Я сюди пришпілив ранній сорт. Зараз йдемо, буду пришпілювати на абрикосу. Зараз я вам все покажу, як це все можна робити. Марсель мав би совість. От, все, йдемте, я вам зараз покажу, бо нема нам коли, темніє, сонце заходить, а нам треба працювати. Так, дивіться. По-перше, як ми забираємо бруньку, у нас має бути визрівша деревина, визрівша. Ось у нас є брунючка, тако видно її, да? Брунючка є. Що я роблю? Я нижче бруньки десь тако роблю просто такий надріз, отак, глибоченько всунув. І звідси, ось так само я беру, і звідси я просто протягую, ну, мені я краще, ну, понятно, що на себе береш. Отак протягуєш, ось так, ось так, ось так. І все, поняли? Ось. І воно доходить до цієї точки, де ви зрізали. Поняли? Тепер йдіть сюди, будь ласка. Ми вибираємо Гілку, яку я хочу зробити. Я тут просто беру ось такий язичок, роблю цим самим ножиком. Ось, роблю такий язичок. Бачите? Ось, зробив язичок отакий, так глибоченько просувайте. І процентів 20 я лишаю, а це відрізаю. Для чого я це лишив тут, такий карманчик? Щоб всунути ось цю п'яточку сюди, поняли, да? Саме головне, ви п'яточку всуваєте, видно, да? А ну тако, може ближче. Видно, да? Ви п'яточку маєте всунути ось так, щоб вона, якщо вони не збігаються з діаметром, щоб вона грала з одною стороною. Ось так, ви всунули її. Ось. Не посередині ставите, бачите, звідси залисина виходить. А батарейка сіла, не пам'ятаю, на чому спинився. Це вже пообмотував все. Ось, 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 це всі, бачите. Потім подивимося, десь через тиждень зніму відео, подивимося результатики. Ось спеціально залишив одне. Саме головне, що ви зрозуміли, як потрібно мотати. Зараз, може, я пару хвилин його <clears throat> підзарядив. Я не переживаю, все отлично, батарейка сіла. Ось, ми починаємо з клейкого, поняли? З клейкого скотчем. Якщо у вас це все це примітивно, якщо у вас спец є, вам наоборот клейке обмотали, потім ви перевертаєте і йдете вже не клейкою стороною, поняли? І ви маєте наскільки впиратися сильно, щоб аж ось, дивіться, я вже починаю на, чуєте, репить. Оце я вже коли вже йду його на притискання, поняли, да? На притискання я його впираюсь максимально скотчем, отак, щоб він був максимальний тут. Не липкою стороною, запам'ятайте, не липкою. Чуєте, як я його на відриві роблю. І йду не липкою стороною. Ось, брунючку я не зачіпаю. Брунючку я не зачіпаю саму, бачите? А попід неї йду ось так, акуратненько. Акуратненько йду попід неї. Не липкою стороною. Ми починаємо липкою, а далі йдемо не липкою. Тоді ви отак з натяжечкою такою йдете. А, в мене тут ще одна є, бачите? Ще одна є. Щас. Значить, ви зрозуміли, не липкою, так ви замотуєте і в кінці опять перевертаєте на липку сторону, щоб воно зафіксувалося. Через днів 12-14 приходите і дивитесь на свій результат. От і все. Надіюся, <laughs> ви зрозуміли, да? Бо тут дивіться, одною рукою знімаю, другою хочу вам показати все, як воно є. Важко самому, важко, але вибачайте, надіюся, було корисне це відео, тому підтримайте його лайком, поширюйте. Будемо працювати, да? Ось так. Зараз, може, ще не сіло, не пам'ятаю, чи показував. А, ну, вроді, ну, це нектарин. Хто дивився мої відео, вони побачать. Це в один стовбур, я його, бачите, робив в один стовбур, в один стовбур, все в один стовбур робив. Такий маємо нектаринчик. А, я ж показував поначалу відео це, ну, вибачайте. Отака от ситуація. Теж була не липка сторона, бачите, через то воно тільки оце початок стартував липкою, а далі не липкою. Через то воно без проблем зараз розмотується. Ось, бачите, раз і пішло. Поняли, так? Да? Все.